Сьогоднішній день є рішення суду, яке дає можливість ваш гуртожиток забирати до міста і давати можливість вам оформити документи за вашими кімнатами.
Автобусник три треба А з боргами по комунальних що буде?
Ну, автобусник приватний,
Вони ж з нас кошти то брали, ми платили на їхній рахунок, а перерахування за комунальні послуги не було.
Це дуже важливий момент для зупинення оплати комунальних послуг до моменту, поки ми не визначимо юридичну особу, відповідальну за цей будинок, і не скажемо, що треба платити нам і куди.
Керівник району спільно з Маруняк зробить тут доступність.
В підвалі хочу показати грати дерев'яні двері.
У дев'яносто третьому році завод «Іскра» зробив, якщо чесно, злочин. Тому що гуртожиток, де мешкали люди, вони мали передати під час приватизації в, у власність громади. Вони взяли, внесли його в статутний фонд і зробили його своєю власністю. І вони почали фактично шантажувати людей, хотіли взагалі людей звідси виселити. Ми з ними довго дебатували, спілкувалися, були різні суди, що тільки не було. Зараз, слава Богу, ця епопея виходить на фінальну вже пряму. Є вже позитивне рішення суду, яке дає можливість цей гуртожиток прийняти в комунальну власність міста. І наступний крок – це дати людям можливість приватизувати свої кімнати. Це один з таких останнішніх кейсів в місті Львові. Тому ми з людьми домовилися в тісній співпраці поставити жирну крапку. Ясно, що в часі війни, ну, нема лишніх грошей, але враховуючи тих людей, вони стільки не терпілися, що ніхто, чесно кажучи, інший стільки не натерпівся. Тут людям треба і з пандусом допомогти, і ліфт в важкому стані, чесно кажучи. У нас є програма і по пандусах, і ліфтах.
Після того, як вони приватизують своє помешкання, вони будуть мати власності житло і будуть мати в спільній сумісній власності всіх власників цього житла будинок в цілому. Тобто вони зможуть його спільно ремонтувати, користуватися міськими програмами підтримки, програмами ремонту ліфтів, іншими програмами, які будуть працювати, напевно, вже після війни.
Так, ми задоволені, ми наразі задоволені і думаємо, що місто цього разу прийме всі міри, щоб таки прийняти цей гуртожиток. Ви бачите, в якому стані цей гуртожиток.
От в якому? От можете розказати?
Занедбаному. Тут вже роки, ну, при моїй пам'яті, я проживаю тут уже сорок років в тому гуртожитку. При моїй пам'яті останній ремонт робився на сходовій клітці на восьмому поверсі років п'ятнадцять-вісімнадцять назад, то тільки на сходовій клітці. Каналізація загальна мінялася, бо текло, все було загаджено, всі поверхи. І зробили тільки заміну кабеля основного, підводку електрики до будинку. В будинку все, тобто загальна каналізація, стояки, вони поміняні на пластикові труби, все, все відповідає нормам. А все остальне, що стосується елементарного такого, як душових, душові закрили ще п'ять років назад. У одинадцятому році, коли ми починали цю справу, я, я починала, верніше, бо справа тягнулася довше, просто інші люди. Ми були в місті, ми навіть таку підписували угоду з містом, що якщо заберуть гуртожиток в комунальну власність, бо без комунальної власності ми самі створити нічого не можемо. Коли гуртожиток заберуть в комунальну власність, тоді ми зобов'язуємося створити або О С Б Б, або управляючу якусь приватну компанію, тобто на самофінансування. Як воно буде зараз? Ви розумієте, скільки то років пройшло? тринадцять. Гуртожиток так був в страшному стані. Зараз взагалі він в ужасному стані.